Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо готувати капусту провансаль. Я думаю, що багато хто з вас знає цей рецепт, готує, полюбляє. Я просто покажу, як готую його я і як я його буду потім в подальшому пакувати для перевезення на великій відстані. Отож, для рецепту нам знадобиться саме капуста, морква, часник і перець болгарський. Він у мене із заморозки, він вже порізаний. Для цього рецепту можна використовувати заморожений перець. Отже, приступимо. Отже, для приготування, що нам знадобиться? Звісно, що пошаткувати капусту, натерти моркву на великій терці, подрібнити чесник. Перець у нас вже готовий. Отже, приступаємо до шаткування. Чому ви бачите в рецепті тільки дві капустини? Тому що я її роблю просто для свого користування. Ми нещодавно з'їли свою порцію. Зараз я її знову роблю просто для свого використання. Ага, я хочу її поважити, щоб ви все-таки орієнтувалися. Капусти в мене невеличкі, але вони дуже тяжкі. Скільки це все-таки в кілограмах? Отже, продовжу. Для свого користування ми вже з'їли свою капусту. Вчора я робила велику кількість на 40-літрову таку миску. І зараз я просто, щоб вам показати сам рецепт, я знову зроблю для себе. Так, кілограм 90, 857. Якраз чудово. Так, морквинка у нас 169, ну, 4 зубчика часника. Перець, зараз я вам скажу, старуємо тарілку. Перцю 102 вже в нарізаному вигляді. Найчастіше беруть перець червоний, болгарський, ну, як то його краще, ну, цікавішим салат виглядає. Ну, в нашому випадку визначним є не цікавість салату, а його вартість. О Боже, така капуста, слухайте, що сокиру треба до неї. О, Господи, вчора буквально вирубували капусту, я відразу і другу. Дивіться, яка щільна. Боже. В мене немає сорту кам'яна голова, але я вам скажу, що і без тої кам'яної голови тут. О, Боже, є що різати. О, на силу подолала її.
Отже, як я вже сказала, визначним є не краса, а вартість. Червоний перець болгарський за кілограм десь 60-70 гривень у нас був на базарі. Цей жовтенький був 35 гривень. Все. Вибір зроблено. Вибір очевидний, скажімо так. Так, мабуть, то меншою треба. Моїй шатківниці вже, я вам скажу, що близько 20 років. Жодного разу ще вона і не гострилася, і нічого. Служить вірою і правдою. Отже, зшатковуємо всю капусту. Так, капусти у нас небагато, тому я відразу поставлю каструлю зробити маринад. На цю кількість капусти, ну і моркви, і всього. До речі, кількість інгредієнтів тут не є якоюсь там співвідношення інгредієнтів, тобто не є якимось таким обов'язковим. Полюбляєте більше моркви, додавайте більше моркви, більше капусти, то більше капусти, ну, більше полюбляєте перцю, то більше додавайте. Просто маринад на цю всю масу десь тут приблизно це буде от на одну порцію. Рецепт я залишу в посиланні. Води нам потрібно буде 750 мл. Просто капуста заливається окропом, саме таким, ну, не просто теплим маринадом, а окропом. Тому, я думаю, відразу поставлю, хай він вже буде готовий, хай вже закипає. Так, вода 750, сіль 75 грам, цукор 170. Так, все, важити більше нічого не потрібно. Ще нам оцет і олію. Ну, оцет і олію додамо в кінцевому вже результаті. Хай поки що тут сіль з цукром розчиняються. Перцю горошку у мене, на жаль, немає, закінчився. Так, десь перцю горошин 10. Я просто меленого зараз досиплю. Це мене також влаштує. Десь пів чайної ложки насипала меленого перцю. І лавровий лист. Дві штучки більших або там більше менших. Ну, так от десь я насиплю. Все, хай там маринад готується, я зараз швиденько вже зшатковую капусту. Отже, зшаткувала. Це в мене 6-літрова миска, ну, от, рахуйте, десь літрів 5, десь 4 з чим-то, такої от нашарушеної шаткової у нас вийшло, шаткованої капусти.
Ось стільки у нас відходів. Ну, хто не має власної капусти, то зараз на базарі вже і шатковану продають. Я рахую, це найкращий варіант. Не потрібно потім думати, куди дівати качани. Ця капуста не перетирається сіллю, не приминається, вона отака і повинна залишатися. Зараз тільки, ну от перець вже можна сюди викинути. Можна було би і більше, але для мене перець настільки багатий смак тут віддає, що мені цієї кількості вистачить. Так, відставляю поки що в сторону. Моркву хочете на велику тертку, хочете на корейську тертку, як вам забажається. Ну і вже повторюсь, не притримуйтесь рецепту, робіть, як вам смачніше, як вам зручніше. Маринад на порцію я вам залишу. Залили маринадом, вистачило, то й добре, не вистачило, ну ще трошки доробили. Моркву я потерла, зараз лишився лише чесник. Маринад, сіль, цукор тут вже розчинились. Додаю оцет і олію. Оцту я додаю 150 мл 9%. І олії також 150. Ну, ви вже дивіться, чи потрібна вам така кількість олії, чи ні. Ну, я би не сказала, що її тут забагато. Спочатку здається, що забагато, ну, бо ж вона вся доверху спливає. Але під час споживання я не вважаю, що вона заважає. Все, чекаємо, поки ця вся суміш саме закипить. Я тим часом підготую часник. І зверніть увагу, що я його не тру, я його саме нарізаю кубиками. Часник відправляємо до нашої капусти. До цієї капусти, за бажанням, можете додати різні приправи. Коріандр, гіркий перець. Ну, просто я якось, ну, для себе не бачу в цьому потреби. Коріандр і капуста, ну, це вже так туди вже десь до моркви по-корейськи, <laughs> скажімо так, чи до салатів по-корейськи. У нас трошки інший салат. Не будемо, скажімо так, повторюватися. А так, за своїм бажанням можете додавати будь-які приправи, які полюбляєте. Головне, це у нас маринад. Так, маринад вже починає підкипати. А наше завдання вимішати капусту. Вона не перетирається, вона просто перемішується. Ложка не бере його.
Легше вимішати руками, бо вона така нашарушена, бачите. Краще отак взяти, попересипати. О, маринад вже кипить. Я тільки зараз зрозуміла, що камера стоїть так, що ви не бачите, як каструля. Ну, але маринад як маринад. Каструля як каструля. От вона. Кипить все. Заливаємо. Бачите, ну, здається, що вона зараз тут ще трошки не покрила. Ну, це ненадовго. Зараз я отак трошки от ложкою примну. Ну, все, як то кажуть, своє візьме. Нижня капуста зараз буде меншати. Можна ще так навіть примішати. Можете робити її в банці, можете отак само, як я, в мисці. Чому я роблю в мисці? Ну, бо, ну, як ви бачите, об'єм менше є. І для чого, бачите, вже він виступає. Ну, для чого банку використовувати, щоб потім у вас стояло пів банки? Ну, зважаючи на те, що банка там, чи миска, вони не напихаються, не ущільнюються. Тому що першопочатково маринад повинен пройти от в усю капусту, в таку нашарушену. Салат вже готовий до споживання через добу. Він стоїть отак просто. Я зараз лише накрию кришкою, щоб, скажімо так, нічого сюди не вскочило. Потім перекладу в меншу ємкість і поставлю в холодильник. Це споживання не на цілу зиму. Ви можете просто робити її протягом зими. Там час від часу, як я вже сказала, перець ви можете брати заморожений, а капуста і морква є протягом зими в вільному доступі. В холодильнику він протягом 2 тижнів зберігається. Ну, я вам так скажу, з огляду практики, не буде він у вас там 2 тижні стояти. <laughs> Робіть собі такими невеликими порціями і на кілька днів. Що дуже зручно, до речі, отак зробив. Поїли, поїли, ну, от как би, ну, не все ж одне і те саме їсти. Зробив потім якогось іншого салату, чи помідорки, чи огірочки дістав. От. Я зараз просто накрию кришкою, щоб просто сюди в ту капусту ніхто не вскочив. Ну, а зараз приступаємо, зараз я вам покажу результат саме капусти вже через добу. От, наскільки вона зсідається, і будемо розкладати її.
І так, що ми маємо? 40-літрову миску. От для порівняння, скільки менше є об'єм шаткованої капусти, тут було десь отак. То вона не повнісінька була, але якраз об'єму стільки, щоб я могла моркву і перець вимішати. От настільки воно менше. Залишилося, ну, чуть більше половини, але все одно, ну, сідається відповідно багато. Ну, навіть для порівняння, от капуста щойно приготована, ну от вона ще гаряча. Я от тільки, ну, от поставила миску, дістала пакети, все, бачите, тут вже рідина поверху плаває. Кришку я просто накрила, це ніякий не гніт, просто щоб капуста от зверху не була. От. Аналогічно і тут. Ця тарілка фактично, то, як би сказати, ніякого навантаження не несе. Просто мені здалося, що капуста тут десь зверху плаває. Думаю, хай вона буде в розсолі. Перемішаю капусту. Ну, воно то і так все, звичайно, однорідно промаринувалося, тому що вона не була ж спресована. Ну, але олія то доверху сплила. А так ми просто розподілимо зараз олію по всій капусті, тому що будемо її зараз викладати звідси. Кому, можливо, цікаво, скільки на такий об'єм пішло маринаду, 8 порцій. 8 порцій, і я просто 4 раз робила, і другий раз 4, можливо, пішло би і 7 порцій, ну вже так 4 на 4 робила. Маринад вже відразу пішов поверх капусти, то тут як би не треба було навіть і хвилинки чекати, щоб він пішов поверха. Це дуже смачний салат, його більше нічим не потрібно доправляти, наприклад, як таку звичайну квашену капусту. Ну, квашену капусту і так також можна їсти без нічого, без ніякої заправки, ну, але з цибулькою да з олійкою, то вона ще ж смачніша. А тут відразу у вас в холодильнику відразу готовий салат весь час стоїть. Так, розподілимо трошки. Так, в чому ідея? В чому ідея? Задача в нас стоїть така: транспортувати даний салат на далекій відстані. Як і в чому? Пластикові відерця зараз вже стали захмарні ціни. Беушні якось вже також продавці почали такі трошки ціни загинати. Вихід у нас один. В таких пакетах з зіплоком я, наприклад, заморожую все в морозилці, і соки перекручені, і, ну, там, овочі. Ретельно його закрити, нічого ніде не вибігає, нічого нікуди не дівається. Отже, і тут будемо намагатися все акуратненько скласти.
Тому розкладаємо по пакетах. Спочатку капусту, потім ще трошки туди маринаду буду доливати. Ну, так будемо працювати. По закінченню я вам скажу, яка кількість всього вийшла. Пакети достатньо великі. Мені здається, що сюди навіть 3 літри. Ну, я не перевіряла, вони ж то продаються по розмірах, а не по літражах. Чудово. Вже скільки наклала, тільки пів пакета. Тут небагато пакетів і піде. Ви знаєте, я по самий верх навіть не буду закладати, щоб все-таки зручно його було потім використовувати. Зараз ще долью маринаду. Все, ретельно затиснули. Давайте зараз перевіримо, чи нічого тут ніде не витікає. Ну, як бачите, ніде нічого. Тут, правда, він трошечки жирнуватий став від того, що маринад став, ну, трошки по пакету йшов. То я так думаю, що я ще в другий пакет його запакую, а далі вони підуть в коробку. У коробки такі дуже товсті стінки. І отак один на другий пакети. Зараз я все пофасую і вам покажу ретельний вже кінцевий результат. Ви знаєте, не так вже, то здається, то всередині пакет жирний, мені здавалося, <laughs> що назовні також жирний. Ну, як бачите, витираю, він тут абсолютно нормальний. Але все-таки, щоб бути більш впевненою, то отут то налилося. Більш впевненою, то покладемо ще в один пакет. Ну що ж, пофасувала я свою капусту. Вийшло у мене таких 4 більш плотних пакети. І тут ще п'ятий менший вже залишок. Ну, а це моя домашня капуста. Один пакет я запакувала в ще один зіп-пакет, але трошки незручно. Пакети одинакової величини і тяжко потім другий входить. Я в звичайні такі пакети ще потім, такі також надійні, запакую в коробку з товстими стінками. І все, капуста готова до мандрів через всю Україну, до гарних наших хороших хлопців. А вам бажаю смачного, пробуйте, робіть собі такий салатик, пакуйте, надсилайте своїм, я не знаю, <laughs> дітям, знайомим. А можливо, і так комусь от просто подрузі передати, щоб вже з тими баночками з баночками не носитися. Такий спосіб також підійде. Отже, дякую, що ви були зі мною, і чекаю вас в наступних відео. До побачення!